Емоційні гойдалки, дирявих трусів, шмарклі або волосся після того, як я помила голову – це наркотик. Можна буде порвати, розірвати або зробити щонебудь з ним, що ви забажаєте. Там перемішати блендером, а воно вам треба. Нічим гарним це не закінчиться. Вітаю на каналі Психологиня, і тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про те, як нарешті забути людину, як відпустити її у вільне плавання. Поїхали! Я думаю, кожному відома ситуація, коли пісня заїдає в нас в голові, і що б ми не робили, ми не можемо її позбавитися. Бо ми пам'ятаємо лише маленький уривок цієї пісні, і мозок не може опрацювати цю пісню до кінця, бо для нього ця дія не завершена. Але варто нам тільки згадати і проспівати останні рядки, як пісня нас залишає. Так само і з людиною. Нам просто треба її доспівати. Я думаю, ви не раз помічали і задавалися питаннями, чому довготривалі стосунки набагато легше відпустити, аніж тижневу інтрижку. Справа в тому, що в довготривалих стосунках ви вже знаєте всі плюси і мінуси цієї людини і, ймовірно, ви знаєте, чому ви розійшлися. А в інтрижці ви ще маєте ідеалізований образ цієї людини, тобто ви ще не бачили всіх її мінусів, умовно, ви ще не бачили її дирявих трусів. Ви дивитесь на цю інтрижку, на цю людину крізь призму рожевих окулярів, крізь призму ідеалізації. Тому і буває важко відпустити. Також ні для кого не секрет, що токсичні стосунки важче забути, аніж здорові, тому що в токсичних стосунках відбуваються постійні емоційні гойдалки. То ви ненавидите одне одного і хочете щонебудь зробити одне одному, то ви просто любите, пристрасно обожнюєте цю людину. А як казав нам викладач на першому курсі, фразу якого я пам'ятаю досі, що найсильніша прив'язаність формується шляхом емоційних гойдалок, а все тому, що емоції – це наркотик. Ну а тепер переходимо до того, як же забути цю людину і відпустити ці стосунки. По-перше, як би важко не було, треба мінімізувати будь-який контакт з цією людиною і будь-який контакт з інформацією про цю людину. Тобто вам треба відписатися від цих соцмереж цієї людини і перестати переглядати якісь фотографії спільні, перестати перечитувати переписки. Бо що відбувається, коли ви переглянули історію цієї людини? Ви отримали швидкий дофамін, але потрапили в дофамінову пастку, тому що вам хочеться ще і ще. Ви отримали миттєве задоволення, але потім довгий час ви себе картаєте за те, що ви подивилися цю історію, за те, що ви тепер думаєте про цю людину і згадуєте. А то будете продовжувати дивитися їхні соцмережі, побачите чужий нігтик, почнете шукати, а хто це, а з ким вони, а чому це так, а воно вам треба. Тому найперше, що треба зробити, порвати будь-які контакти, бо якщо ви цього не зробите, то ви будете ще сподіватися, ви будете потрапляти в цю дофамінову пастку і нічим гарним це не закінчиться. Також треба перестати навмисно ходити по тих місцях, що можуть нагадувати вам про цю людину, бо місця, де ця людина потенційно часто може бувати. Це, наприклад, місце її роботи або місце її навчання. Звісно, якщо ви працюєте разом з цією людиною або навчаєтеся, то неможливо уникнути фізичного контакту, але якщо це не так і якщо це можливо, то бажано це зробити.
По-друге, вам треба зрозуміти, які потреби покривала для вас ця людина. Потреби у враженнях, любові і так далі. І навчитися закривати ці потреби для себе самостійно. Тут я напишу список базових емоційних потреб, а ви подумайте, які саме потреби закривала вам ця людина. Найважливішим це питання є для людей з нездоровим типом прив'язаності, які шукають забезпечення от саме цих базових емоційних потреб в партнері через те, що вони не були задовільнені батьками. Такі люди можуть шукати батьківську роль у стосунках або щось подібне, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Наступний крок, що вам треба зробити, це деідеалізація. Якщо у вас є ідеалізація людини, тобто вона вам здається такою ідеальною, неперевершеною, то вам треба написати мінуси цієї людини. Чому вам довелося закінчити це спілкування, закінчити ці стосунки. І на цьому етапі варто усвідомити, що ви сумуєте не за людиною, а за спогадами, пов'язаними з цією людиною. Далі написання прощального листа. Його не треба нікуди відсилати, просто написати для себе. Тому що коли в нас в мозку дуже багато думок і нам немає кому висловитися, то краще це зробити на папері. Лист пишеться в довільній формі, ви туди пишете все, що забажаєте. Це може бути подяка цій людині, може бути спогади, може бути розмова про те, чому ви розлучилися і так далі, і так далі. Якщо ви тримаєте образу на цю людину, то дуже важливо в цьому листі пробачити її. І найважливіший аспект: якщо не була поставлена крапка в ваших стосунках, якщо ви не знаєте, чому ви перестали спілкуватися, то ви в цьому листі маєте придумати від себе варіант, чому це так сталося. Нехай це буде не об'єктивна причина, нехай це буде ваше суб'єктивне відчуття, але вам обов'язково треба написати для себе і чітко визначити, чому це спілкування закінчилося. Інакше буде як з тою піснею, яка заїла в нас в голові, ми не зможемо її доспівати. Також, якщо ви відчуєте потребу, то ви можете написати наче листа відповідь від цієї людини, уявити себе цією людиною і відповісти на цього листа. Можливо, теж пробачити від себе, або, можливо, теж підтвердити там причину розставання, або ще щось, тобто, що ви відчуєте всередині. Наступна техніка, яку я вам запропоную, вона з нейролінгвістичного програмування. Можливо, вам вона здасться трошечки дивною, але працює на ура, повірте мені. Вона називається «Дві долоні». В чому суть? Ми беремо дві наші долоньки. На одній долоні ми уявляємо цю людину у повних деталях, у повний зріст, максимально реалістично, як ви можете це зробити. А на другій долоні ми уявляємо щось таке максимально неприємне для нас. Ну, не знаю, у мене це шмарклі або волосся після того, як я помила голову в раковині. Тобто все, що ви забажаєте. А далі, уявивши чітко ці два образи, ми починаємо їх перемішувати. І тут дайте волю своїй уяві. Тобто вона захоче їх там перемішати блендером, або, можливо, там ложкою, або ще якось. І кожен раз, коли у вас виникає думка про цю людину, Ви робите техніку дві долоньки, перемішали і побігли далі, і вас ця думка перестає переслідувати. Спочатку це може займати трошечки більше часу через те, що вам треба приділити час, щоб чітко уявити ці два образи, але потім, коли ви звикнете, то це буде буквально пару секунд і ви вільні. Особисто я дуже рекомендую цю техніку, тому що в свій час я сама нею користувалася і вона мені дуже допомогла. Отож, час підбивати підсумки, і я беру свій чарівний блокнотик, щоб нічого не забути. По-перше, інтрижки і токсичні стосунки може бути важче забути, і на це знадобиться більше часу, аніж на забуття здорових стосунків через те, що перші мали більше емоційне навантаження. По-друге, нам треба порвати максимально будь-який фізичний контакт з цією людиною, відписатися від її соцмереж і перестати відвідувати ті місця, які пов'язані з цією людиною. Наступне, треба поставити крапку у стосунках та чітко визначити, чому ці стосунки закінчилися. Далі, треба закрити всі потреби, які закривала для вас ця людина самостійно. Наступне – деідеалізація, тобто згадати, які є мінуси цієї людини, і пам'ятати, що ми сумуємо не за людиною, а за спогадами, пов'язаними з нею. Наступне – написання прощального листа. До речі, забула сказати, що якщо ви забажаєте, то його можна буде порвати, розірвати або зробити щонебудь з ним, що ви забажаєте. І обов'язково, що вам треба пробачити цю людину в цьому листі. Ну і техніка дві долоньки, пам'ятаєте. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Якщо хочете отримувати більше психологічної інформації, то, будь ласка, дайте мені знати, підпишіться, поставте лайк, напишіть в коментарях, про що ще ви хотіли б отримати інформацію. Також підписуйтесь на мій тік-ток, там дуже багато цікавої і корисної інформації з психології. Також можете записатися до мене на консультацію, знижка мінус десять відсотків на першу сесію зі мною за промокодом «Психологиня». А афірмація на сьогодні для вас – ви прекрасні. До нових зустрічей! Сподіваюсь! Па-па!